Привіт, малята! Сьогодні такий чудовий день. Погляньте, як гарно, сніжно, який красивий снігопад. А давайте ми з вами пограємо у сніжки. Сніжки – весела гра. Я теж люблю грати. А ви любите грати у сніжки, малята? Гра у сніжки дуже весела гра, але слід пам'ятати, що сніжок не слід дуже стискати і робити важку сніжку, обліплювати камінчиком, адже така сніжка може дуже боляче вдарити. А ще пам'ятайте, не можна цілитися по голові, щоб сніжка не потрапила в око. Краще дотримуватись тих правил, тоді гра буде безпечною і веселою. Стомившись, набігались і, напевне, нам захочеться пити. А можливо, нам допоможе сніг чи ось ці гарненькі бурульки. Ні, діти, пам'ятайте, не можна брати до рота сніг, він брудний. Це зовсім він нам ззовні здається такий чистим, білосніжним. Ми не помічаємо його забруднення. Але як його розтопити і перетворити на воду, ми помітимо, наскільки вона брудна і каламутна. Тож саме з бурулькою її не можна смоктати, облизувати. Вона так, як сніг, брудна і холодна. Тому краще їх не чіпати і не тягнути їх до рота, щоб не боліло горло і не прийшлось нам іти до лікаря. Яка ж зима без катання на санках? Де це його краще зробити, щоб гірка була великою, можливо, ця підійде? Ні, діти, пам'ятайте, діти, катання на санках слід обирати правильні місця. Не слід обирати катання біля дороги, де їздять машини. Зараз слизько, і ви можете не помітити машину, яка рухається, а водій може не побачити вас, як ви спускаєтесь з гірки. Може статися лихо, можна потрапити під колеса автомобіля. А ось та гірка і полога, і велика, і від проїжджої частини далеко. Давайте краще будемо кататися на ній. Погляньте, як гарно на озері. Можна ж на ковзанах покататися. Звичайно, без дорослих краще не ходити на лід.
Пам'ятайте, потрібно бути на льоду дуже обережним. На кризі не можна тупати ногами, стрибати. Лід може розколотися, також не можна наближатися до сірих плям. Якщо ви їх помітите, то це означає, що там тонкий лід. Підступає під поверхню вода, можна булькнути в холодну воду. Зима – весела пора року, скільки різних розваг, але щоб вони запам'ятались веселими спогадами, слід пам'ятати про правила безпеки. Також не можна часу сидіти у будинку і скоріш йдемо на вулицю і будемо розважатися веселими розвагами. Усім до нових зустрічей!